Ким ти був? Де ти мешкав? І як тебе звати? Ти лежиш безіменний четвертий світанок, де простріляний хворий кошлатий серпанок, за який не зайти, щоб додому забрати. Невідомих нема, ні живих, ані мертвих. Їхні долі вкарбовані вирвами в серці, імена їхні пишуть запилені берці на холодних і темних далеких планетах. Безіменних багато, як нива в колоссі, що із місяцем вповні співає балади про шляхи нескінченні, нічні водоспади на оглухлих картинах свого безголосся. Ти ніхто, а про тебе вже пишеться повість. Лютий вихор історій, слова невагомі. Безіменні то ми, мовчазні, невідомі. Ти розкажеш про нас за серпанками вголос.